Головне управління розвідки не виключає, що Росія могла використовувати українських військовополонених як живий щит для транспортування БК і озброєння. Андрій Юсов у коментарі Радіо Свобода зазначив, що зі слів російської сторони випливає, що великий військовий літак був завантажений лише на третину. Крім цього, поруч із Ілом в повітряному просторі перебували й інші літаки Ан-26 і Ан-72. Всі ці обставини вимагають вивчення. Також представник розвідки зазначив, що, як і раніше, український омбудсмен наголосив, за безпеку військовополонених відповідальна держава, яка їх утримує. Ну і Служба безпеки України вже відкрила кримінальне провадження за фактом падіння літака військово-морських, перепрошую, повітряних сил Російської Федерації Іл-76 у Білгородській області. І розслідування здійснюється за статтею 438 Кримінального кодексу, а це порушення законів та звичаїв війни. Наразі СБУ проводять комплекс заходів для з'ясування усіх обставин падіння літака. Досудове розслідування триває. Ну а тим часом російські ЗМІ з посиланням на екстрені служби повідомляють, що знайдено обидві чорні скриньки Іл-76, що впав у Білгородській області. Я нагадаю, що цей літак впав вчора, і у Міноборони РФ заявили, що на борту начебто перебували 65 полонених військовослужбовців Збройних сил України, шестеро членів екіпажу літака і троє супроводжуючих. У Генштабі ЗСУ заявили, що цей літак був військовою ціллю і, ймовірно, перевозив боєприпаси для російської армії. Головне управління розвідки констатувало, що обмін і справді мав відбутися, але відомство не володіє даними, чи перебували українські полонені на борту цього літака. Крім того, у ГУР заявили, що РФ не попередила Україну про спосіб транспортування полонених та не просила забезпечити безпеку повітряного простору у Білгородській області. Президент України Володимир Зеленський заявив, що потрібно встановити усі факти щодо падіння російського літака Іл-76 та що Україна буде наполягати на міжнародному розслідуванні.
Очевидно, що росіяни граються із життям українських полонених, з почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства. Потрібно встановити усі чіткі факти, настільки, наскільки це можливо, враховуючи, що падіння літака сталося на російській території поза нашим контролем. Факти – це головне слово зараз. Заслухав головкома та Генштаб по застосуванню повітряних сил. ГУР займається з'ясуванням долі усіх полонених. Служба безпеки України розслідує всі обставини. Я дав доручення міністру закордонних справ України поінформувати партнерів щодо наявних даних у України. Наша держава буде наполягати на міжнародному розслідуванні.
Наразі жодних підтверджень того, що на борту російського літака перебували українські військовополонені, Москва не надала, кажуть у ГУР. Ну і постають об'єктивні підстави для занепокоєння щодо загрози життю наших громадян з оприлюдненого РФ списку, адже Москва вже оголосила їх мертвими. І я хочу ще раз повторити для усіх наших глядачів, для усіх громадян, що Росія здатна на брудні та криваві провокації з використанням військовополонених. Підтвердженням цьому є масове вбивство в Оленівці у липні 22-го року. Крім того, Москва регулярно використовує полонених у цілях пропаганди, влаштовує над ними судилища, гальмує процес обмінів, аби звинуватити і дискредитувати українську сторону, тисне на родини бранців. Ну і пам'ятайте ще про те, що рашисти тримають в неволі не лише військовополонених, але й цивільних заручників. Умови їх утримання прирівнюються до тортур. До полонених не допускають Міжнародний комітет Червоного Хреста. Москва саботує призначення держави опікуна, що передбачає Женевська конвенція. Ну і загалом все, що відбувається із нашими громадянами на території Росії, чи то на тимчасово окупованих територіях, то це ті тортури, ті вбивства, про які вони ніколи не зізнаються. Але, як зазначив президент, ми нині вимагаємо міжнародного розслідування цієї катастрофи, яка трапилася вчора. Тому знову ж таки, тут ще важливо, аби Росія пішла на співпрацю, але згадаємо MH17, так що і досі, коли вже навіть є вирок суду міжнародного, то Росія його не визнає. Це для того, аби ми розуміли, що країна-терористка – це Росія, і якби вона не розпочала цю війну, якби Путін не надав цей наказ піти повномасштабним вторгненням на нашу Україну, то ось таких трагедій би і не траплялося.